Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок двадцять другого серпня, і це вже дев'ятсот одинадцята доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І як завжди на oboz точка ю а зранку ми проводимо огляд мапи бойових дій. І сьогодні будемо, як і завжди, говорити про найекстремальніший, небезпечніший напрямок Торецько-Покровський. Як відомо, російські окупаційні війська заявили через свої пропагандистські майданчики про те, що нібито взяли під повний контроль населений пункт Нью-Йорк, який знаходиться на півдні від Торецьку. Минулої доби було уточнення, в тому числі і з нашого боку, що це не відповідає дійсності. І я про це говорив і раніше, акцентуючи увагу, що залишилися зони контролю Сил оборони України на півночі, північно-західних та північно-східних локаціях на околицях самого Нью-Йорку. Але більша частина самого міста, це правда, знаходиться під контролем російських окупантів. Хоча, згідно з тієї інформації, яку публікують саме Deep State, наприклад, в даному випадку я використовую їх мапу, щоб продемонструвати ситуацію, то е, ситуація, м'яко кажучи, не дуже е, позитивна, тому що фактично це оточення. Але не оточення такого формату, е, яке неможливо е, прорвати. Е, справа у тому, що е, ця локація, про яку говорять, це охоплення фактично е, зони по двом вулицям, по яким росіяни змогли прорватися на Нелипівку. Скоріш за все, йдеться про Київську вулицю, а також Садову, через які росіяни і вийшли саме в район Нелипівки. Але перерізати, в тому числі і вогневим чином, це цілком можливо. Більш того, якщо будуть здійснені відповідні дії, то саме російські окупанти можуть в саме цій локації опинитися в оточенні. І тоді це буде перший такий випадок за час битви за торецьку агломерацію, безпосередньо за Нью-Йорк, коли росіяни опинилися в оточенні. Але, знову ж таки, для цього потрібен відповідний ресурс, і будемо спостерігати за подіями далі. Якщо ми вже заговорили про безпосередньо саме локацію торецької агломерації, то, звісно ж, треба і сказати про а, ситуацію, яка має місце а, в районі самого Торецька, де росіяни продовжували просування в районі Дружби, розширили зону контролю в самій Дружбі, але а, зону контроля безпосередньо в міській забудові на околицях Торецька їм розширити не вдається. Тим не менш, просування відбувається, і Ми бачимо, що за останні дні збільшується не тільки зона контролю, а й сіра зона, в тому числі навколо і е, локацій, про які я неодноразово згадував у своїх е, відео, це терикони. Це саме е, терикони шахти Північної, Артема та Нової, які росіяни, скоріш за все, будуть намагатися, ну, північну, як мінімум, е, взяти в оточення і взяти цю висоту е, під свій контроль. Е, загально по Покровському напрямку можна сказати, що ситуація залишається стабільно важкою, стабільно непростою, оскільки росіяни розпочинають вже фактично підготовку та навіть безпосередньо штурмові дії околиць Новогродівки. Це відбувається в першу чергу по шляху по залізниці, і залізницю вони будуть використовувати як основний напрямок для заходження в Новогродівку, але не тільки залізницю. В першу чергу росіяни зараз розпочинають бойові дії в районі Паркової вулиці, і це для них такий собі найближчий шлях для заходження. Також є і центральна вулиця, на яку вони можуть зайти і вийти до центру самої Новогродівки. Тобто це в найгіршому випадку ми розглядаємо саме ось такі сценарії. Окрім всього іншого, росіяни мають можливість в перспективі, я не виключаю, через Миколаївку вийти на Маринівку і звідти спробувати тиснути на Новогродівку ще й безпосередньо з е, півдня. Тобто з декількох напрямків одночасно. Як ми бачимо, ситуація погіршується о, з урахуванням того, що росіяни мали вихід через Орлівку, Журавку е, на Красний Яр. Тобто є ще охоплення, тиск з півночі, в даному випадку, як на Новогродівку, так і з півдня тиск на саму Гродівку, де вже ведуться а, бойові дії в межах самого населеного пункту. За останній час мене дуже часто питали, і що може статися такого, а, щоб а, наступ російських окупантів на Покровському напрямку зупинився. І тут я скажу наступне, що це може бути е, декілька факторів. Е, для прикладу, е, Часів Яр, хочу звернути вашу увагу на Часів Яр. Тобто е, в Часів Яр демонструє те, як вже досить довгий час е, тримається оборона по каналу. Після того, як е, окупанти захопили сектор канал, а вони не можуть вийти за межі самого каналу, закріпитися на правому березі та розпочати бойові дії в районі Жовтневий та Новий. Нещодавно вони мали просування а, в районі а, Григорівки, Але тут треба розуміти, що це просування, а, в принципі, говорить про спробу росіян рухатись на північ і, можливо, десь на півночі перейти на правий берег і звідти вже розпочати тиск з північного напрямку на Часів Яр. Тому що саме по цій ділянці їм це не вдається. Наші а, Сили оборони України тримають там міцно оборону великою ціною, але росіяни за це платять не меншу ціну, набагато більшу. І, як ми бачимо, результату немає. Отже, повертаючись до питання, що може статись саме а, в районі Покровська та Мирнограда, щоб зупинився російський тиск. Я не хочу бути оптимістом в даному випадку, а якось тверезо все ж таки аналізувати те, що відбувається. Я не бачу передумов для того, щоб а, російські окупанти зменшили тиск, але вони можуть втрачати ще більше ресурсу. Отже, а, майбутні бойові дії, а, їх успішність для окупантів в напрямку на Покровськ та Мирноград будуть залежати в першу чергу від того, наскільки будуть виснажені їх ресурси. Де їх можна буде виснажити, це, звісно ж, Гродівка та Новогродівка, про які я казав. В першу чергу говоримо про Гродівку. Тут є а, межа природня перепона, річка Журавка, і саме вона аж до самого Красного Яру може стати тією перепоною, яка а, внесе свої корективи а, в швидкість просування російських окупантів. Це перший момент. Тобто природня перепона, якщо буде повністю підготовлена там позиційність з правого берега, е, зруйновані усі е, мости е, під час відходу Сил оборони України з Гродівки, а це змушено буде зробити наші підрозділи, бо вже ми розуміємо, що е, росіяни дотиснуть Гродівку з лівого берега. Отже, саме в такому випадку вони упруться в природню перепону, яку їм треба буде форсувати. І якщо буде повністю злагоджена робота в питаннях а, нивелювання цих а, спроб форсування, росіянам це не вдасться. Вони зазнають великих втрат. І навіть якщо перейдуть на правий берег, то їх штурмові здібності будуть значно менше, аніж а, на самому початку цих а, дій. А, Красний Яр, він фактично таке, також є межовим в, природні, в питанні природних перепон населеним пунктам. І якщо а, росіяни навіть і вийдуть на Красний Яр, не факт, що вони зможуть, а, якщо буде облаштовано там відповідна оборона, швидко вийти і на правий берег. Якщо відбудеться саме такий процес, ну, звісно ж, це тільки мінуси для нашої оборони. І, звісно ж, Новогродівка. Чому я е, завжди говорив Гродівка, Новогродівка, саме ця межа? Тому що сама по собі е, Гродівка, вона має декілька вже не стільки природних перепон, скільки саме штучних. Це, в першу чергу, залізниця, а вздовж якої, звісно ж, росіяни будуть намагатися рухатись, але яка і є тією штучною перепоною, яку завжди важко переходити російським військам. На це може піти навіть декілька тижнів. І, в принципі, за фактично самою Новогродівкою, північно-західній локації, є два терикони. Терикон шахти Новогродівської. Два терикони висотою по дев'яносто метрів, які можуть забезпечити прикриття цього напрямку просування російських окупантів вогневим контролем. Отже, саме ця межа може зупинити росіян на деякий час, ну, скажімо так, загальмувати їх суттєво. І це може їх виснажити, що навіть якщо відбудеться прорив за межі Гродівки та Новогродівки, за межі цих природних та штучних перепон, вони будуть настільки виснажені, що вже на швидкий процес штурмових дій та е, наступу на Покровськ та Мирноград в них відбудеться менш ефективним, з меншим результатом. Цим, чим, звісно ж, може скористуватися Сили оборони е, України. Але найголовніше, щоб не було ніяких спекуляцій, бо зараз такі спекуляції відбуваються, що, мовляв, з Покровська та Мирнограду вже починають залишати позиції Сили оборони України. Нічого подібного не відбувається. Наші хлопці там стоять до останнього, тримають позиції, наскільки це е, можливо, наскільки це доцільно, і залишають тільки в тому випадку, коли це вже суїцидальна місія з утримання тієї чи іншої позиції. Тому ніхто нічого не залишає а, без а, суттєвої якоїсь причини. І якщо дивимось далі по мапі бойових дій, то останнім часом росіяни а, звернули багато уваги на південь, звертають багато а, уваги а, саме панічного характеру. Ну, я нічого не можу підтвердити чи спростувати, що там відбувається на півдні з боку Сил оборони України, але факт залишається фактом. А ми трохи збільшили кількість використання еф пі ві дронів саме по цій локації а, та ствольної і реактивної артилерії. Але це не говорить, що хтось переходить обов'язково зараз в контрнаступ а, саме тут, е, чи Ми готуємось до нього. А просто нам підвезли ще більш боєприпасів, чому б їх не використовувати та не знищувати російських окупантів. Окремо ще декілька слів хотілося б сказати а, про саме а, Курські, Курську область. Ми вже бачили те, як високоефективно знищуються понтонні переправи саме в цій а, локації. І це, до речі, дуже цікавий момент. А, після того, як а, росіяни втратили свої а, мости в районі Глушкова, Званої та Кариш, вони намагалися саме через це а, налаштувати понтон, а, понтонне сполучення, щоб забезпечувати а, свої підрозділи відповідно матеріально-технічно, а також підкріпленням. А я думаю, що краще б вони все ж таки евакуювалися. Ну тут все насправді дуже просто. А, від кордону, наприклад, України до Глушкова, ну, наприклад, найменша відстань – це одинадцять кілометрів. А якщо вглиб, ну ось, наприклад, а, можемо трохи розтягнути і маємо майже, майже двадцять кілометрів. За межі, давайте подивимося, де буде тридцять кілометрів. Ух, дивіться, он де вони, ці тридцять кілометрів. А чому саме е, я взяв е, такий е, вимір саме такої дистанції? Е, взяв саме тому, що тридцять кілометрів – це середньостатистичний показник е, дальності польоту сто п'ятдесят п'ятого е, боєприпасу, пострілу сто п'ятдесят п'ятого калібру для ствольної артилерії західного зразку. Е, не кажучи про активно-реактивні боєприпаси і так далі, таке інше, які мають дальність знищення цілі більш ніж сорок кілометрів. Тобто, фактично, все, що знаходиться до Сейму та за Сеймом, південніше, навіть якщо не змінювати цю точку з буферною зоною, ось цей радіус, це фактично і є зоною ураження, середньостатистичною зоною ураження українською артилерією по Курській області. Тому будь-яке матеріально-технічне забезпечення з використанням а, понтонних переправ Глушковського району, воно не має жодного сенсу, воно буде знищуватись. І росіянам краще було б зараз евакуювати своїх військових саме з Глушковського району, якщо вони цінують їх життя. Але ми знаємо, що не цінують.
А, друзі, в принципі, я можу сказати наступне. Зараз наступає дуже важкий період, коли з одного боку ми маємо успіхи в Курській області, з іншого постійно будуть звертати увагу і е, намагатися розповсюджувати наративи щодо замість Курської області було б краще, щоб цей ресурс використовувався саме на Торецько-Покровському напрямку. Я неодноразово вже пояснював, що ні, не було б краще. Але хочу знову ж таки звернути увагу. Торецько-Покровський напрямок найскладніший станом на сьогодні з е, всієї лінії боєзіткнення. Найскладніший і єдиний, на якому росіяни мають можливість просуватися. Ми зараз е, реалізуємо унікальну оборонно-наступальну стратегію. Одночасно е, ведемо оборонні дії в себе на території і наступаємо у ворога. Це унікальний випадок в сучасній історії, в сучасній історії війн та конфліктів, і він буде мати свій результат. Але головне – вірити силам оборони України і вірити, що цей результат він буде мати високий коефіцієнт корисної дії. А це так. На сьогодні я всім дякую за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та тиснути дзвоника. А ще в коментарях, окрім своєї думки з приводу щодо о, того, що ви почули, ви можете залишати запитання до мене. десять найкращих запитань отримують мої відповіді наступної суботи. Слава Україні! Слава нації!